Абрикос 11 прийом.
11 стовп'як на зв'язку.
РП3, РУ-10, виконати обмеження навантаження в бік ТП-58, відключити вимикач В10.
Зрозумів, РП3 РУ 10 кВт комірка в сторону ТП-58 відключає вимикач для обмеження навантаження.
Щодня диспетчері Рівнеобленерго опрацьовують масу запитів. Найбільшою проблемою лишається розбіжність графіків вимкнення електроенергії та тим, як його вимикають насправді. Над цим щодня працюють і сьогодні розпочали тестувати нову схему відключень.
Ми раніше могли споживача від 4 до 10 годин тримати без напруги, то зараз ми вдосконалили, що скоротили період до 4 годин. Застосовуємо цей графік вже з сьогоднішнього дня. Наскільки він буде дієвий, це буде видно по сьогоднішньому дню. Ну і відповідно, якщо будуть можливості ще більш покращити його, ми це зробимо.
Рівняни нарікають, що нерідко електроенергію вимикають більше, ніж має бути за графіком. Це стається через перенавантаження в мережі, і часто це провина саме побутових споживачів.
Після того, як ми включаємо споживачів, деякі споживачі можуть не вимикати електрообладнання, тобто бойлери, так само і холодильні камери.
Внаслідок того, що багато електроприборів починають працювати одночасно, відбувається стрибок напруги, перегорають запобіжники і відбувається аварійне відключення.
Приходить заявка до мене, я до оперативної бригади визиваю її, кажу, яка підстанція, кажу, куди, що саме. Вони приїжджають, в нас є в нашому обладнанні, вони мають перевірити все обладнання, тобто де є пошкодження, а його там чимало. І це все займає час його, щоб перевірити. Потім вони знаходять пошкоджену ділянку. Мені дзвонять, доповідають, кажуть, пошкоджено то-то, то-то лінія на той-то будинок. Я їм даю команду, щоб вони відключили те все, взяли той запобіжник, поставили його на місце і включили ще раз назад.
Лише за минулу ніч енергетики виїжджали на 25 викликів і замінили 15 запобіжників. Сьогодні за декілька годин роботи уже четвертий виїзд.
Що провіриш, щоб запобіжник цілий, іде сигнал такий. Відчуваєте, чуєте? Це означає, що цілий.
Так, що це значить?
Ну, коли горівший, сигналу немає. Запобіжники не видержують, часто виходять з ладу. От бачите, що виходить із запобіжників, як одгорають.
Ускладнює роботу енергетикам і зима, адже в холодну пору люди більше використовують приладів, що потребують електрики. Споживачам наголошують, щоб вмикали електроприбори поступово.
Ми подамо, напруга у вас появиться, ви побачите, лампочки загорять. Потім через декілька хвилин холодильник вмикнули, там, через ще декілька хвилин бойлер, щоб не все зразу, бо ці запобіжники вони не витримують.
Споживачів просять не лише правильно використовувати електроприлади, а й менше ними користуватись загалом.
Зараз від кожного з нас залежить оця от нормальна робота енергосистеми. Буде світло в наших будинках чи не буде.
Зайвий раз не включати навіть освітлення в будинках і тут економити по максимуму. Не допускати такого, як було, що їдеш по Рівному в денний час, світяться якісь гірлянди, світяться якісь реклами, вивіски, дозволяють собі деякі там автомобільні стоянки освітлювати. Зараз на даний момент цього не потрібно робити. Треба обмежитись максимально.
Ситуація на Рівненщині лишається складною, але енергетики роблять все, аби її покращити. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.